У Світловодському районі горів ліс. Суха трава та хвоя спалахнули у Крилівському лісництві. Аби загасити вогонь, знадобилася допомога рятувальників. Щоправда, була ця пожежа умовною і вогонь не завдав шкоди довкіллю. Так, лісівники спільно з надзвичайниками тренувалися приборкувати вогонь у лісі. Гасити пожежу вчилася і наша Інна Примак.
У Крилівському лісництві горіло. Тут відпочивали люди і залишили після себе багаття. Вогонь перекинувся на суху траву і гілля. Такою була легенда лісових навчань. За сценарієм пожежа охопила понад 100 квадратів лісу. Першими полум'я угледіли працівники Державної лісової охорони і відразу приїхали гасити.
А складно, коли воно не вчасно, коли невеликий костер, а коли воно йде на масив, то тоді складно, звісно. І смотря яка густота, ну, насадження.
На допомогу лісівникам примчала пожежна машина. Тепер полум'я гасили разом. Лісівники розповідають, навчання для своїх спеціалістів організовують постійно, а ще проводять профілактичну роботу з населенням. Результати від того вже мають.
Ми робили таку статистику за 10 років, то найменше пожеж виникло в минулому році. Було зафіксовано всього-навсього 4 випадки лісових пожеж на площі 0,85 гектара. В цьому році у нас не зафіксовано жодного випадку лісових пожеж.
На займання у лісі спеціалісти навчились реагувати вчасно. В допомозі у них цифрові технології.
Камеры установлены где-то на высоте 20 метров і направлені на основну часть нашого масива. В цьому році у нас було не одне займання, але, слава Богу, сильної шкоди не нанесли. Здебільшого горіли болота.
Лісівники запевняють, для боротьби з вогнем мають усе необхідне.
Лопати в кількості 60 штук, ранцеві лісові оприскувателі 6 штук, відра, сокири, граблі, пожежні рукави. Також є мотопомпа. Також в цьому приміщенні знаходиться пожежний автомобіль.
Якщо ж сил у боротьбі з пожежею лісівникам забракне, кликатимуть на допомогу надзвичайників.
Ми домовилися з ними, що вони повідомляють нас у випадку любого загоряння. Велика пожежа, невелика пожежа. В будь-якому випадку на початковому етапі вони повідомляють, і ми також долучаємо всі наші сили, засоби необхідні для того, щоб мінімізувати можливі збитки від лісових пожеж.
Умовну пожежу у Крилівському лісництві подолали за півгодини. На цьому навчання завершились. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.